Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У цьому відео я хочу розказати вам про нечитані товстунці на моїх полицях. Це книги 700 і більше сторінок. Я спочатку вирішила розказати про 600 плюс сторінок. Почала шукати ці книги на полицях, і їх виявилося дуже багато. Потім 650 <laughs> також чимало. І врешті звузила до 700 сторінок і думаю, що це буде ідеально, тому що книг вийшло дві такі маленькі або чималі вежі. І зараз я хочу поділитися з вами цими чудовими книгами, які досі стоять на полицях і чекають, поки я їх прочитаю. А я це обов'язково зроблю, тільки <laughs> поки не знаю коли. Одвічне питання у всіх книголюбок і книголюбів. Книжок так багато, а коли їх читати, <laughs> просто уявлення немає. І розпочну я із книги «Мрії», книги, яку я дуже-дуже хотіла придбати, якої в мене не було, тому це спойлер до моїх книжкових покупок. Я цієї книги ще вам не показувала у своїх відео. І якщо ви дивились мої ролики раніше, то ви знаєте, про яку книгу я мріяла. Це чи не єдина, а може й так єдина, в принципі, книга, про яку я розповідала, що я дуже мрію, щоб вона була в мене. Це видання від видавництва «Смолоскип», і це поезія мого улюбленого і обожнюваного своїми текстами, своїми сонячними і прекрасними віршами Богдана Ігоря Антонича. І я говорю про вибрані твори Богдана Ігоря Антонича. Тепер в мене є ця книга, і я просто щаслива, що цей скарб на моїх полицях, і я тепер читатиму цю книгу. Це видання, в якому усі 6 повних збірок Богдана Ігоря Антонича. І також тут є дуже багато інших матеріалів, і літературні статті, і спомини, і листи до нього, і також його прозові тексти. І насправді це дуже-дуже чудово, що є ця серія «Смолоскипу», де вони опроявлюють повністю якусь постать літератури. І це книга, про яку я мріяла. Я тепер неймовірно радію, що вона в мене є, і читатиму її. Богдан Ігор Антонич прожив 28 років, і він помер після хвороби.
І за ці 28 років він встиг написати дуже багато, надзвичайно багато. І це такий творчий його доробок, який просто щаслива Україна і світ мати. Я читала торік його збірку за збіркою, просто не могла зупинитися. Потім мені чоловік подарував інше видання, бо я надзвичайно хотіла тексти Богдана Ігоря Антонича і мріяла про цю книгу. А тепер нарешті і вона в мене є. Такі маленькі чи великі книжкові мрії здійснюються, і я і не сумнівалася в цьому. Далі показую вам двотомник прекрасний «Я, мене, мені і довкруги» Юрія Шереха Шевельова. Це книги, які я обов'язково мусила мати в своїй бібліотеці, і я їх ще не читала. Це тексти, які я хочу, аби відкрили мені багато постатей. Тут надзвичайно довжезний літературний такий список, і не тільки літературний, там і науковці, і наші діячі, діячки, культурні, українські, і світу. І насправді, зважаючи лише на це, можна побачити, про скількох людей тут написано. І тут дуже-дуже багато ілюстрацій у цих книгах. І видавництво Олександра Савчука, Олександр Савчук, вони готують дуже гарно всі видання, і у них також є тут і коментарі, і післяслово, і можна ще більше зрозуміти і щось для себе відкрити. Я дуже хочу якось обов'язково почитати ці тексти. Дуже боялася не встигнути придбати цей двотомник, тому врешті купила його, заспокоїлась, що тепер він в мене є, тому що справді такі книги, вони дуже цінні, і їх примірників може бути не надто багато, і коли розкуповують весь наклад, то можна потім дуже довго чекати наступного накладу. І це завжди таке хвилювання, чи буде той наступний наклад, чи видадуть цю книгу ще раз. І пригадую, як я Київ від якраз видавництва Олександра Савчука чекала якраз уже наступне видання, дочекалась, придбала, і це таке щастя. Тому, правда, це такі дуже ґрунтовні видання, і вони дуже гарно зверстані, видані. Це видання, другий том, ще повніше, ще більше, ніж перший том. І тут так само дуже-дуже багато ілюстрацій, і бачу тут і фотокартки, і світлини з архівів, і дуже багато коментарів. Тому це також буде таке дуже-дуже ґрунтовне і повільне читання. Звичайно, це не художня література, тому Якось потрошки треба буде братися і читати ці прекрасні книги. Наступною показую вам ось цю синю красуню, яку ви, певно, би впізнали з будь-якого ракурсу. І я переконана, що більшість глядачів і глядачок мого каналу вже або читали цю книгу, або придбали вже її, точно чули про неї. Це Амадока Софія Андрухович. В мене є ця книга, але ще не читана, як і всі книги, які я вам сьогодні покажу. Це нечитані товстунці з моєї бібліотеки. І це такі дуже цінні книги. Я про кожну можу так сказати, тому що кожна – це справді таке унікальне видання. І ви зараз зрозумієте, чому я так кажу і вважаю. І кожна ця книга, вона дуже цінна, дуже ґрунтовна, така, ці тексти справді є дуже чудовими. Я їх ще не читала, але я про них багато читала і знаю, і чула. Ось, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Це оповідь про чоловіка, який лишився просто невпізнаваним після своїх поранень, які він отримав на сході України під час захисту України і кордонів України, території і всіх людей. І він не пам'ятає нічого, і поряд з ним опиняється жінка, яка його впізнає і яка йому опроявлює його пам'ять, і яка йому намагається пояснити і розказати його історію, його життєпис, і зробити так, аби він впізнав себе, зрозумів себе і віднайшов себе знову. І, відповідно, ця книга про пам'ять, і в ній в кількох частинах тут буде переплетена і ця історія головного героя, і так само історія України, не тільки сьогодення, не тільки цього часся, а також тут будуть певні історичні, літературні діячі, культурні, українські. І Софія Андрухович дуже проробила величезну роботу, працювала з архівами і досліджувала тему, і працювала з літературними текстами щодо тих персон, про яких вона тут писала. І тому я впевнена на 100%, що ця книга мені сподобається і що це глибоке, таке дуже цікаве буде читання. Ось тому можу тільки радіти, що вона є в мене в друкованому, ось паперовому вигляді, тому що, маючи електронне видання, я зрозуміла, що Амадоку я не зможу читати в електронному форматі. Це настільки ґрунтовна праця і це таке читання, яке я хочу мати перед очима. І, я, в принципі, обожнюю паперові книги, але є книги, які особливо я хочу бачити в себе вдома на полицях і читати їх тільки в паперовому варіанті і ніяк інакше. Софія Андрухович та її Амадока серед таких книг.
Джон Стейнбек та його «На схід від Едему», лауреат Нобелівської премії з літератури. Я читала його книгу про мишей і людей, і це дуже маленький текст відносно цього і відносно цієї книги, порівнюючи з цим текстом, але дуже змістовна і дуже глибока, на мій погляд, книга. І потому мені захотілося купити ще якісь книги цього автора. І пригадую, тоді чоловік мені подарував решту виданих текстів Стейнбека, і я дуже радію, що він тоді мені зробив такий подарунок, тому що я би, може, відклала цю покупку на потім, а потім я би купила щось інакше, і зрештою ці книги потім зникли вже з продажу, і їх не було, тому, відповідно, маючи вдома в бібліотеці, я вже точно знаю, що доберуся до них, почитаю, бо крім цієї в мене ще й інші книги є також Стейнбека. Ця має доволі багато сторінок, 7 сотень і більше. І це книга про дві сім'ї каліфорнійські. І я так розумію, що це буде така сімейна сага, і тут є і якісь сюжети з Біблії про Каїна і Авеля, і загалом про взаємостосунки в родині, в сім'ї, і так само про, я так розумію, тогочасся в Америці. І, відповідно, Джон Стейнбек все це писав у цій книзі. Знаю тільки позитивні і тільки захопливі відгуки про цей текст, тому також чомусь в мене немає сумнівів, що ця книга дуже класна і вона мені теж дуже сподобається. Ще одна моя бажанка безмежна, ті, що співають у терні, Коллін Мак-Каллоу. Я мріяла про цю книгу, і вона щойно вийшла друком. <laughs> Я пригадую, одразу її записала в бажанки на свята, тоді на Різдво якраз мені брат її подарував торік. Мені дуже хотілося почитати цю книгу, бо я знаю, що ця книга мені дуже сподобається. Це історія, про яку я дуже багато чула від мами, яка бачила не один раз екранізацію, читала цю книгу, і вона розповідала, що це неймовірна історія. Коллін Мак-Каллоу – це австралійська письменниця, і ця книга також відзначена ще своєю неймовірною точністю розповіді про Австралію і про той час. Тут, до речі, багато розділів, і вони починаються з 1915-го і закінчуються, якщо я правильно пригадую, 69-м роком. Тобто кілька десятиліть минає, і, відповідно, це також родинна така історія і герої, які виростають, і, відповідно, про те, як вони живуть і які перипетії відбуваються в їхньому житті. Це історія про дівчинку Меггі, яка є єдиною донечкою в багатодітній сім'ї фермерів австралійських. І вона має підтримку від священника в той час, коли вона відчуває якийсь сум всередині себе. І потім вона виростає, відповідно, всі герої виростають, дорослішають ще більше, і буде якась історія кохання цієї дівчинки і священника, але в якому розрізі це відбуватиметься, як це буде, я уявлення не маю і я не хочу чути ніяких спойлерів про цю історію, знаючи лише це і знаю, що це така невимовно болюча історія буде і щемка, і надзвичайно цікава. І тому я впевнена також, що ця книга оселиться в моєму серці. І це в мене також книга, яка є у моїх мріях, планах до прочитання цього року. Якщо ви бачили те моє відео на початку року, вона є, я її ще поки що не прочитала, але планую цьогоріч обов'язково прочитати. Тоні Блер і його шлях – це книга, яку я колись придбала в книгарні, коли побачила, що вона коштує 100 гривень. До речі, тут десь є ціна, так, 121 гривня 50 копійок. Це було кілька років тому. І я просто зрозуміла, що я хочу мати цю книгу в себе вдома, і колись я точно її прочитаю, ще поки не прочитала. Я дуже захоплювалася колись, пам'ятаю, була така передача на телебаченні «Сильні світу» цього, і я її дивилась просто кожну серію. Я обожнювала слухати про діячів і діячок світової політики, і мені це було надзвичайно цікаво. І ці біографії такі про цих людей, це була така якраз в кожній програмі була відповідно відтворена історія когось із політиків, політикинь світу. І це було надзвичайно цікаво. Це історія від першої особи, написана Тоні Блером, відповідно його шлях, з його позиції, з тим, як він це бачив і відчував. Політика зсередини, так би мовити. І тут будуть дуже багато і непростих рішень, і те, як він відчував, як треба діяти в певних моментах історичних. І тут буде період і кількох воєн, які відбувались, і як Британія себе поводила в тих обставинах, і які рішення ухвалювали тоді прем'єр-міністр і члени уряду. Тоні Блер був керівником лейбористської партії Британії, потім він став прем'єр-міністром Британії, і Відповідно, це такий політик, знаний на весь світ, і тому мені дуже буде цікаво почитати якось, не знаю коли, але ця книга є в моїй бібліотеці, і якось я обов'язково почитаю. Там також перемежовані і переплетені історії дуже багатьох політиків, політикинь, які в той час були так на політичній арені. І я пам'ятаю цей час, це було нещодавно, тобто так, Тоні Блер – це політик нашого часу, і тому дуже цікаво буде ще почитати, що він написав у своїй книзі про свій шлях. Ця красуня, яку ви вже певно впізнали, це антологія української поезії ХХ століття, прекрасне, розкішне видання, яке в мене є. Я пригадую, придбала цю книгу за кілька днів до народження нашого первістка в одній з книгарень прямо на виході на станції метро Почайна. Зайшли з чоловіком, і я довго дивилася, яку би книгу я хотіла придбати, і побачила видання цієї антології. Так захотіла його купити, але воно там було в такому неналежному стані вже, і я зрозуміла, що я хочу цю книгу, але я дуже хочу її <laughs> новесенькою, гарнесенькою, білесенькою отримати. І я в той же день вдома вже замовила в онлайн-книгарні. Ця книга – це такий скарб, і мені дуже подобається, що крім тих імен, які я знаю і люблю, тут є багато імен, які я просто вперше бачу, я про них вперше чую, і це буде дуже цікаво прочитати поезію і, можливо, потім зануритися ще більше в творчість когось із цих людей. Це дуже цікаво і, насправді, ще дуже великий плюс я хочу поставити цій книзі за короткі біографії авторів та авторок. Я завжди, коли починаю читати якусь книгу, заходжу обов'язково і шукаю в інтернеті біографію авторів, авторок, тому що хочу знати, бодай коли вони писали, якщо я не знаю, роки життя, якісь творчі віхи, словом, знати щось таке з їхнього життєпису, важливі якісь моменти. І оскільки тут вже про це потурбувалися і вже написали, то це дуже-дуже мені імпонує. І, до речі, зараз ця книжка вже в мене теж з історією, така трішки тут видно, <laughs> такі красиві смужки. Це просто діти дуже люблять читати книжки з моєї дорослої полиці. В нас в шафі так стояли книги певний час дуже багато, просто поділені на мої там сектори і розділи. І якраз дуже зручно було їм там діставати їх, і коли вони брали котрусь книжку, яку вони хотіли погортати, почитати, подивитися, то якась згори падала, <laughs> і антологія також не раз була в цих падіннях. Ось, але я потім її вже звідти прибрала, тому що вона, в принципі, така ще важка, що може і травмувати, <laughs> правду кажучи.
Тому треба обережно з цією книгою. Ось, тому вона вже теж така в нас з історією, як то кажуть, дуже красива. Грушевський. Ілюстрована історія України. Я в серпні 22-го року прочитала біографію Грушевського і тоді дуже захотіла, прямо одразу записала в бажанки собі книгу «Історію України» Грушевського. А оскільки в мене на початку осені, у вересні день народження, то мені брат подарував тоді цю книгу, і я неймовірно цьому радію. Це видання, відтворене видання 1921 року. І, відповідно, історія України, яку писав Михайло Грушевський, і тут до часів Скоропадського. І так само тут дуже-дуже багато ілюстрацій, тут настільки багато, книга просто, дивіться, як вона просто збагачена цими всіми ілюстраціями. Це дуже мені подобається, тому що можна одразу подивитися якісь архівні матеріали, світлини, чи бачу тут і листи, копії якихось документів, карт. Тут дуже-дуже багато всього, і за це я дуже ціную видання, коли ще й такі є ілюстрації до текстів, про що ти читаєш, і можна одразу побачити це, а не додатково десь шукати матеріали. І в цій книзі ще мені дуже подобається, що збережена є мова автора, цей автентичний правопис, хоча трішки, звісно, відкоригований, але я починала читати і справді збережений такий правопис того часу, і мені дуже це подобається і дуже це імпонує. Тому ось така прекрасна книга «Історія України». Це в мене в добірку моїх книг про історію України. Ось такі, що у нас є видання. Іван Дзюба «Спогади і роздуми на фінішній прямій». Це книга, яку мені пощастило колись підписати в Івана Дзюби. Я була на презентації цієї книги. І це таке неймовірне видання, де тут просто спогади Івана Дзюби і все від початку, від дитинства, його шкільних часів, його студентства і його становлення. І потім друга частина, ну тобто інша частина книги, яка вже пов'язана з його громадською діяльністю і людьми, які були поряд з ним, і історією України, розвитком України. І тут дуже багато про українську Донеччину, взагалі про Донецьк, про Донецький край, дуже багато. І Я читала, бачила, я її вже гортала трішки, я всю не читала від початку до кінця, але я гортала цю книгу і прочитувала щось. Тут є такі вислови Івана Дзюби, і так само їх бачила і читала. Ось тому якось доберусь обов'язково до цих мемуарів, але вони мені дуже-дуже цінні підписом автора і дуже цінні тим, що я занурюся в цю оповідь, історію, і також впевнена, що дуже багато тут на сторінках є людей, які були поряд з Іваном Дзюбою і які також творили історію разом з ним, багато чого робили для України, і мені дуже хочеться про це почитати якось. І так само в цій книзі дуже-дуже неймовірно теплою і милою є присвята дружині Марті замість віршів про кохання. Це щось дуже неймовірне. Тож, така книга також має дуже-дуже велику кількість сторінок, і тому вона сьогодні тут, у цій моїй добірці. Мікеланджело прекрасний, і його роботи, скульптура, його картини, його архітектура. Це книга, яку я вам нещодавно показувала в своїх діамантах, таких діамантових покупках, бо справді ця серія неймовірна, я хочу ще не одну книгу з цієї серії, і вона англійською мовою, я якось обов'язково потрохи читатиму її, а поки я її просто ледь не щодня гортаю, дивлюсь, просто захоплююсь талантом цієї людини, і це дуже надихає. Правда, це щось неймовірне просто, ці роботи. І це можна дивитися, розглядати нескінченну кількість часу. І я просто безмежно втішена, що ця книга є в моїй бібліотеці. Ось, я обов'язково якось буду її читати, але навіть просто гортати – це справді якась така радість, це натхнення, правда, дивитися і розуміти, скільки всього людина зробила у своєму житті і який це неймовірний талант. Тому так, така книжка також в мене серед 700 плюс сторінок, і вона неймовірна. Тут є величезні розвороти, і, до речі, форзаци також такі дуже красиві. Ще раз вам її показую і кажу, що є така серія, і в тій серії дуже багато є прекрасних, розкішних видань. Ця книга в мене опинилася, тому що я колись дивилась інтерв'ю Епіфанія, і коли в нього Яніна Соколова запитала, яку книгу він порадить прочитати всім, То він порадив саме цю. Я загалом звертаю увагу завжди на те, коли людина називає якусь одну книгу як обов'язково до прочитання для всіх, бо це щось таке особливе, цінне, так, людина виокремила саме цю книгу. І Епіфаній, на мою думку, прочитавши дуже багато різноманітної літератури, він порадив саме цю. Тож я вирішила звернути увагу на цю книгу, придбати її собі і потім колись якось потрошки <laughs> почитати. Ця книга називається «Добротолюбіє», і це антологія святоотцівських текстів 4-16 століть. Тут тексти 36 отців, і дуже багато тут тексту в цій книзі, і, відповідно, різних думок. Я її тільки так вибірково, просто зупиняючись очима, десь проглядала. Книга має кілька розділів, частин багато і глав, але зрозуміло, що тут основна думка так, про помисли людей, про думки, про вчинки, ось, ну і відповідно все довкола цього. Тому дуже цікаво буде ознайомитися з цією книгою якось, і, до речі, дуже красиве таке видання, яке вийшло вже в одному томі, бо до того я бачила, що ці книги мали два томи. І показую вам «Після війни» Тоні Джадта. Це книга, яка описує розвиток країн Європи після війни. Тоні Джадт писав цей текст 10 років. Він опрацьовував джерела 6 мовами і написав про 34 країни, дослідив їхню історію і те, як вони відроджувались після війни, як вони виживали після війни, як вони будували свої країни після війни. І що, власне, було, які були виклики, коли закінчилась війна. Ця книга дуже ґрунтовна, це таке дослідження Тоні Джадта. Я знаю, що у цього вченого і дослідника дуже хороші всі тексти, і тому я придбала цю книгу, аби почитати, аби знати, бачити, і це те, що очікує на нашу країну після перемоги України. І це буде дуже інформативно почитати про інші країни Європи, якими вони були після війни і якими потім стали. Насправді це дуже ґрунтовне видання і величезна вдячність Тоні Джадту за те, що він дослідив цю тему і написав таку книгу.
Ось такі дві вежі книжок, 700 плюс сторінок серед моїх нечитаних на полицях. Ви пишіть, чи є у вас такі нечитані товстунці, і впевнена, що із цих книжок ви багато вже прочитали, на відміну від мене. Тому діліться в коментарях думками, я завжди дуже радію вас там бачити і спілкуватися з вами. Дякую вам за увагу, бережіть, будь ласка, себе, до зустрічі!